25 806. Ці цифри для мене не просто статистика. Це ви, люди, які повірили мені, які сказали: "Спробуй, ми з тобою". 25 806 – це моя відповідальність щодня. І я ніколи не забуду, хто дав мені шанс. Я прийшов у політику молодим, без системи, без впливу, але з вами за плечима. Ми змогли почати. Запустили зміни в освіті, добилися мостів, доріг, шкільних автобусів, стояли поруч із військовими, підтримували кожну громаду, яка кликала. Та не все вдалося. Час, обставини, ковід, війна – все це змінило правила, але не змінилися мої принципи. Я працював і працюю для вас, і тільки для вас. Я знаю, я не ідеальний, але я щирий. Я не встигаю всюди, але де я з'являюся, завжди залишаю частину себе. І я виправдовую вашу довіру не словами, справами. Дякую кожному з 25 806, хто вірив, підтримував, критикував, допомагав. Це наш шлях, і ми йдемо ним разом. Якщо ви далі зі мною, ми точно дійдемо до результату, до справжніх змін для кожного. Дякую вам і вірю, далі буде тільки більше. Слава Україні!